Люди, що мають право на пільговий проїзд у Чернігові, почали отримувати транспортні картки. Видають їх там же, де і приймають документи – у Департаменті соціальної політики на Мазепи дев'ятнадцять.
В начале місяця приходив, здавав документи, ксерокопії. Сказали після двадцятого числа прийти забрати. Вже готово. Быстро и хорошо.
Прийом заявок розпочався першого лютого та триватиме до тридцять першого грудня поточного року. На картці розміщено ім'я, прізвище та по батькові власника та коротка інструкція з її використання. Виготовлення та їхня заміна у разі закінчення терміну дії безкоштовна і відбувається за рахунок транспортної компанії. А от на випадок її втрати виготовлення здійснюється за ваш рахунок.
Ну, вже більше тринадцяти тисяч заявок наші пенсіонери, наші пільговики вже звернулись до департаменту щодо отримання транспортної карти. Людина звертається до нас, тут вона заповнює заяву, приходить з паспортом, ідентифікаційним кодом, посвідченням, яке дає право на пільговий проїзд, і приносить копії цих документів. Вся процедура прийому документів не займає багато часу. Бажано мати всі документи в повному комплекті, тому ми швиденько, у нас організований чіткий прийом, тому ви бачите, ну, все, все чітко, людина не втрачає багато часу, щоб подати цю заявку. При подачі заявки, заяви ми інформуємо, коли потрібно прийти і отримати вже картку.
Кількість людей у черзі на подання заяви можна відслідкувати за розкладом тролейбуса. Якщо тролейбус зупинився на зупинці Палац культури, значить пенсіонерів у черзі на заявку побільше. Вже у двадцятих числах лютого пільговики, котрі подали заяви у перших числах лютого, отримали свої транспортні картки.
Формуємо списки, ми кожного дня передаємо їх до транспортної компанії, отримуємо зворотній зв'язок у вигляді карток і вже розпочали роботи на цьому тижні щодо видачі транспортних карток. Ми отримали вже більше п'яти тисяч, за цей тиждень більше тисячі вже видано.
Ні, у лікарню, когда на базар, когда до рідні на другий конець города. Оце такий проїзд буде у мене.
Видача карток пільговикам – продовження транспортної реформи і фінал запровадження електронної системи обліку і оплати проїзду. Місту потрібно розуміти повний пасажиропотік, щоб коригувати рух транспорту і для чіткості у відшкодуванні пільгових перевезень. Ці картки мають необмежену кількість поїздок і видаються для реєстрації у системі.
Девочки, дякую вам. Гарного дня вам, ваше обслуживання на вищому уровні.
Картками можна користуватися одразу після отримання. Поки їх не отримають усі до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого, можна буде їздити як і раніше, просто пред'явивши посвідчення, що надає пільгу.